Сопілка, флояра – це для необізнаної людини вони всі, так би мовити, на одне обличчя, а музикант та ще й фахівець одразу розрізнить їх за тембром і конструкцією. Олег Курінний виготовляє народні духові інструменти вже більше двадцяти років. За цей час зібрав уже чималу колекцію, яку називає експериментальною. Є тут інструменти із такого сучасного матеріалу, як пластик, є й традиційні – з дерева та очерету. До речі, міф про калинову сопілку майстер розвінчав одразу.
З калини це вже проблема, тому що вона ж всередині, то немає в неї порожнини. А в очереті є порожнина, вона повністю пуста всередині, пуста зовсім. Тому просто її загострити трошки, і вже буде звук. Ну, приблизно так. До речі, це методика сама виготовлення дуже древня, я її не порушував, тому що цей інструмент виготовляється взагалі без ножа, без будь-якої пилочки, без нічого. Тільки вогнем. Відпікається все, це все горить, воно от, вирівнюється все, пропікаються дірочки теж металевим предметом, яким або там просто паличкою. Так робили, мабуть, наші древні предки багато тисяч, десятків тисяч, до речі, років. Таким інструментом бувають навіть двадцять тисяч років.
Сопілки Олег Курінний почав виготовляти ще під час навчання в інституті. Звісно, існувало промислове виробництво, але зроблене власними руками і відчуваєш краще, переконує музикант. Експериментальним шляхом визначав, де робити отвори, вивчав таблиці та креслення, замовляв обладнання. Тепер він справжній майстер своєї справи. Каже, що з готового матеріалу інструмент можна зробити за один день, але цьому передує копітка і тривала підготовка.
До речі, з матеріалом теж не так просто. Заготовку деревини треба робити заздалегідь, тому що не так захотів, це зробив. Треба, щоб дерево полежало, ну, принаймні років п'ять хоча б, років п'ять. Ну, для цього є спеціальні такі, сушарочка така невелика, така місцинка, де вони складуються один на один, так, в такому порядку. І там є, ну, вони вгорі знаходяться, там є повітря, доступ повітря. От, і вони швидко сохнуть, десь років чотири вона вже готова, можна з нею щось робити. Дерев'яний інструмент, він дуже довго коригується на протязі багатьох років, тому що пластик він є стабільний, його зробив і він все. А дерево, воно трошки змінює свою, може, щільність, воно стискається, воно, воно реагує на погоду, ну, і холодно воно стискається, тепло воно розпрямляється, на вологу, на атмосферний тиск. Але ж ясно, що воно звучить краще, тому що дерево є дерево.
Хоч сопілка і давній інструмент, але прогрес торкнувся і його. Пан Олег суттєво вдосконалив свої вироби. Виявляється, розсувними бувають не тільки столи, а й флояри.
Бачите, тут вона розсувна із двох блоків. Я її стискаю, вона стрій вище розтягую, вона стає трошки нижче стрій. Ну, скажімо, фортепіано в класі там, чи де на заняттях, там, чи навіть в залі трошки нижче, ніж еталон. Що я можу робити тоді? Що я можу робити? Тоді я розтягую інструмент, він стає на рівні з фортепіано. Тобто, от. Ну, хоча я намагаюся з таким інструментом грати вже точно настроєним, там, з баяном, там, і з колективами, які мають точні інструменти, там, акордеон, баян. От. Але буває таке, що треба негайно стрій змінити. Або інструмент холодний, я його трошки роблю із таким невеличким запасом. Ну, тобто він трошки вищий. Не чотириста сорок лядає, а чотириста сорок чотири, там сорок п'ять. Коли він холодний, я його беру в руки, він, або погода холодна, він, він низько звучить, я його стискаю, все, потім пограв, він став на місце, я раз там на міліметр роздвинув, все, його розтягнув, і все, він стабільний.